Чи не переоцінюємо ми участь тих чи інших країн в наших самітах миру? Позиція уже, в принципі, всіх зрозуміла. Чи вдасться цю позицію змінити під час таких заходів, як саміт миру, якщо йдеться про Китай, про Індію і таке інше? Прошу.
Ну, дивіться, по-перше, вірити нікому не можна. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, бо за наш рахунок всі повирішують свої проблеми. Змінити можна ударами по території Росії, ударами по енергетичній інфраструктурі Росії, польотами дронів біля силу Сибіри, які літає, яка качає російську нафту до Китаю. Це тільки може змінити сила, а по-іншому воно працювати не буде. Ми повинні розуміти, що коли росіяни говорять про перемовини, вони не з Україною хочуть вести перемовини, вони хочуть вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Вони ж чітко і ясно сказали. Це напередодні першого саміту миру Путін сказав, ми хочемо провести міжнародну конференцію по фіксації анексії територій, які вони намалювали собі в Конституції. А підписати вони хочуть це з США, з Китаєм, як мінімум, і розділити Україну. От що вони хочуть. Тому ми повинні розуміти, що, як я вам сказав, вірити нікому не можна. Потрібно реалізовувати свою політику, в першу чергу, військовим, військовим чином. Китай почав міняти позицію теж під тиском Сполучених Штатів Америки і НАТО. На останньому саміті миру він фактично був визнаний союзником Росії, що викликало просто істерику в ем зе ес Китаю. Почитайте їхні повідомлення, тому що вони розуміють, що це означає, що військовий блок фактично визнав їх співучасником війни. Саме тому різко вони прийняли Кулебу, розуміючи, що е, починає пахнути смаженим, і тому і плюс ще вторинні санкції, які були накладені на Росію якраз теж перед самітом миру, вони активно в тому числі проникають в економіку Китаю. Тому є вікно можливості, що принаймні Китай приїхав на другий саміт миру. Вони, ну, принаймні вони так вже починають хитатися навколо цього питання. Е, треба дотискати, звичайно, але розуміти, що ніхто за нас нічого вирішувати не буде, або вирішить так, що нам дуже не сподобається. Тому удари, удари, ще раз удари, більше іншої можливості е, вибити свою власну позицію, ну, на жаль, не існує в цьому світі. Поважає тільки силу і все.
Пане Тарасе, а очільник українського ем зе ес пан Кулеба саме за цим їхав в Китай, якраз таки домовлятися про другий саміт, так ви вважаєте? Тому що, ну, офіційних якихось позицій зі сторони Китаю не було. Від міністра ми почули те, що він, в принципі, задоволений цими перемовинами, хоча вони тривали там щось три години, тобто досить тривалими були. От чи для цього він їхав?
Ну, одна з тем точно це було. Я не виключаю, що там Китай теж е- починав там розмову про майбутню відбудову в Україні, в тому числі там цілий спектр питань дійсності обговорювався. Але те, що Китай починає в цьому, знаєте, більш уважно дослухатися до української думки, це факт. І знову таки під тиском, який на нього вже здійснюється е- з, з усіх правильних боків. Ну, тут знову таки, вірити, я вам сказав, нікому не можна. Вірити можна тільки в себе, власний народ та в українську армію. І от, і власні ракети, які б'ють по території Російської Федерації. От дивіться, ми вже прокидаємось от кожного дня, ми вже бачимо удари, удари, СБУшні дрони все більше і більше прилітають по ен пе зе, по е- Краснодарському краю. Вчора Омський завод знову горів, найбільший в Росії. А це подивіться, скільки кілометрів від кордону. Удар був по Оленю, що було фактично підтвердження Російської Федерації. Це теж у них викликає таке не дуже приємні почуття, і тим більше це проявляє слабкість Росії. Тільки таким чином можна нав'язати свій порядок денний.
От президент Зеленський говорив якось про те, що Україна буде шукати шляхи вести діалог з Росією через посередника. І от хто може стати цим посередником, чисто теоретично, тому що я впевнений, охочих чимало насправді, бо і президент Туреччини про це говорив, теоретично це можуть бути Сполучені Штати, Китай. Я певен, що, можливо, і Угорщина десь там висунеться як пропозицію своєї кандидатури. От як ви вважаєте, хто є найбільш імовірним кандидатом, так, на ось цю позицію? І е, сама схема діалогу з Росією через посередника, наскільки вона може виявитись дієвою?
Ну, дивіться, <clears throat> ну, претендентів багато. Всі хочуть продати свої миротворчі послуги, які, в принципі, не завжди потрібні Україні, як там Угорщина, той самий Китай і так далі. Звичайно, що претендентів є, ну, звичайно, Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. До речі, не виключаю, що одні з, з цих, скоріше за все, трьох країн буде відбуватися цей саміт миру. Але питання в тому, знову-таки, ми повинні чітко розуміти, Росія не збирається вести перемовини з Україною, тому що вона вважає всю нашу владу нелегітимною. Вона хоче вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки в першу чергу. І зафіксувати всі договори таким чином, щоб нав'язати Україні своє бачення е, е, нашої поразки. Вони хочуть тільки капітуляції. Ми не повинні мати ніяких ілюзій, поки Путін буде при владі, буде тривати війна. Це можна припинити тільки знищивши їм частину енергетики, припинивши їм експорт їхніх енергоносіїв.
І тоді вийде той дипломатичний, дипломатичне звільнення українських територій по схемі Першої світової війни, коли Німецька імперія, що мала змогу окупувати частину Франції, навіть обстрілювати Париж, її війська були присутні по всій Європі, але вона була змушена підписувати всі папери і тікати з усіх тих країн. Я вважаю, що такий варіант, який вони там обговорюються, ну, ну він не реалізований, тому що росіяни, знову-таки, вони використовують будь-які перемовини для того, щоб підірвати допомогу Україні, для того, щоб нанести новий удар. Тому я не вірю в ці перемовини, і, як я вам сказав, вони не хочуть вести перемовини з Україною. Вони хочуть підписання другої Ялти, про що Путін відкрито сказав. Як він сказав, та початок там передумову перемовин Україна здає Запоріжжя, Херсон а, та всю Донецьку область. Так, ну і там ще конференція проводиться, яка це фіксує. Це йдеться про фактично Мюнхен тридцять восьмого року, розділ розділ Чехословаччини. Це все повинні в розумінні росіян, це все повинні гарантувати США. В першу чергу вони з ними це хочуть підписати. Ну і теоретично Китай. А всі інші, ну, можуть бути там якісь розмови там по схемі зернової угоди, але ж зернова угода, вона, е, по суті, її потім припинила існування, тому що вона їй не потрібна була. Як тільки Україна вигнала Чорноморський флот оцими дронами Sea Baby, які там наштампували наші спецслужби, зернова угода і не існує, тому що вона і не потрібна. От це ще раз говорить, що тільки сила тут визначає позицію України. І чим більше у нас буде власної зброї, тим більш уважно буду дослухатися до наших дипломатів, за якими буде стояти дрони, ракети, техніка своя і так далі, і так далі.
Угу. Ну що ж, панове, про те, хто може приїхати на другий раунд саміту миру, ми поговорили, про те, де він може відбутися, так само згадали. Час поговорити про те, коли це може статися. Президент Зеленський говорить про час до листопада, до виборів президента в Сполучених Штатах Америки. Вочевидь, така прив'язка. Чому це так?
Ну, пане Тарасе, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, подивимось, відбудеться він взагалі, тому що в дійсності, ну, в принципі, позиція Офісу президента і Зеленського полягає в тому, що перехопити порядок денний, який Росія намагається нав'язати всім, який полягає в тому, що вони так хочуть миру, а українці такі покидьки, які не хочуть миру. Ну, Офіс президента говорить, добре, ми хочемо, ми хочемо мирних перемовин, хочемо миру. Приїжджайте на саміт миру і базуйтесь на формулі Зеленського, яка ухвалена була Генеральній асамблеї.
на саміті миру. Якщо вони цього не роблять, ну, шановні, ми, ми хотіли, вони не приїхали, вони не вміняємо, давайте нам більше зброї. А стосовно того, що ми повинні там... Ні, те, те що не визначене створюється виборами, це правда, тому що є великі ризики, ну, не, не скільки для е, України, я не думаю, що багато що зміниться, але ми повинні взагалі не зважати на то, хто повинен бути президентом. Ми повинні розуміти принцип, на якому будується міжнародна політика. Не ця туфта про цінності, які нам починають розповідати, а сила, удари і е, правильних буйних, буйні країни завжди підтримують, незалежно того, хто буде е, в, в цьому в, в овальному кабінеті. Ну і, звичайно, інтеграція з американським В П К, ми неодноразово про це говорили, уряд повинен, повинен засекретити, засекретити підприємство В П К, їх можна в відкритих реєстрах побачити, дозволити експорт української зброї, щоб входити в коопераційні зв'язки з американськими, в першу чергу, корпораціями, які дуже цікаво в дійсності, що відбувається в Україні, зброя, яка використовується в реальній дії. Ну, тут знову чисто бізнес, без всіх цих цінностей, розмов і дипломатичних реверансів, які е, часто ми сприймаємо як реальні дії. Реальні дії – це удари по російській енергетиці, це змусити їх е, е, отримати економічний хаос і змусити, як я вам сказав, тікати з території України тільки ось таким чином, коли у них буде гарний економічний хаос, можливі ознаки якихось військових конфліктів всередині країни, які ми, звичайно, повинні підтримувати. Чим більше буде хаосу в Росії, тим буде краще для нас. Це, звичайно, протирічить інтересам деяких країн, які не хочуть розпаду Росії чи там якоїсь... Якоїсь іншої дестабілізації, але ми повинні розуміти, що інтереси часто можуть не співпадати. Ми повинні дбати про власну безпеку і, знову-таки, зброя, зброя, ще раз зброя. Знаєте, якось Вольтер, по-моєму, сказав, Бог на боці тих, у кого більше гармати. От і все.
Це от якщо говорити детальніше про внутрішню ситуацію у Сполучених Штатах Америки, от особисто я, наприклад, після того, як був і замах так на кандидата Трампа і екс-президента, вважалося, що ну, його рейтинги захмарно високі після цього стануть, і він без шансів переможе на наступних виборах. Втім, коли кандидаткою від демократів стала Камала Гарріс, зараз все дещо перегралося насправді, тому що як тільки вона про це оголосила, в рекордні терміни зібралася рекордна сума грошей з донатів на її кампанію, і якось настрої потроху почали змінюватися врешті. Наскільки зараз сильні позиції обох кандидатів, на ваш погляд, і що ми маємо?
Ну, дивіться, ми не, не, не повинні вестися на всю цю, знаєте, потік інформації. Я пам'ятаю, як вся демократична преса в шістнадцятому році в найкращих стилях газети «Правда» розповідала, що Клінтон вже виграла і малювала її рейтинг на дванадцять відсотків більше, ніж Трамп. Закінчилося достатньо печально, було аж на два відсотки вона програла вибори, тому що є специфіка американської системи, там не прямі президентські вибори, там фактично обирають штати президента. І ти можеш набрати більше голосів, але програти вибори, тому що так там побудована система. Тобто там достатньо перемагати п'ятдесят один відсоток, а не шістдесят, наприклад, відсотків в штатах і набирати це, тому що всі голоси фактично твої йдуть твоєму кандидату, там головне виграти штати. Так, в принципі, Трамп і виграв президентську кампанію дві тисячі шістнадцятого року, а Клінтон набрала на два мільйони голосів більше. Тому менше треба читати і втягуватись в виборчі перегони в дійсності Сполучених Штатів Америки. Нас це не цікавить. Нас цікавить свій інтерес повинен бути. Байден, в тому числі, коли там нам затримувалась допомога, це була двопартійна в дійсності спроба затримати допомогу Україні. Україна поламала цю сценарій, коли почала бити по ен пе зе. Ви пам'ятаєте, одразу ж вереск почався в Сполучених Штатах Америки. Нам почали розповідати американські народні казки про те, що виявляється, точніше, це більше про те, що виявляється, ен пе зе це є частиною цієї цивільної інфраструктури, але там головне, вони боялися, що влетить нафтопровід, по яких американські компанії, по які американські компанії качають нафту. Так ось по території Росії, це казахська там нафта якраз на Новоросійськ. Ну і швидко, знаєте, коли зрозуміли, що буде небезпека, якось швидко все це почало вирішуватись і швидко була виділена Україні в дійсності допомога. Як змінити позицію Байдена? Таким самим чином. Таким самим чином. Якщо виділили гроші добре по, по цьому, по нафтопроводу, Україна, ну, забезпечує його безпеку, нічого туди не прилітає. А про електрику ми не домовлялися. Вирубати електроенергію, вирубається нафтопровід, нафтові компанії телефонують Байдену і розповідають, що треба більше допомагати Україні. Тільки так це буде працювати, а по-іншому воно не працює в цьому світі. Всі ті казки про те, що... Ну, ви повинні розуміти, що західні політики, якщо їх не змушувати робити те, що потрібно, вони нічого робити не будуть, це ж не їх країна. Вони з задоволенням дивилися б і співчували українцям в концтаборах, пиляли б міжнародну допомогу на допомозі біженцям в Європі і спокійно собі торгували з Путіним, без будь-яких сантиментів і так далі. Треба міняти цю позицію, бити по інтересах, і тоді і зброя буде постійна, і допомагати будуть. По-іншому воно не працює. Байдену, якщо зараз його насмикати, звичайно, що нічого робити не буде.
А от коли нафтопровід починає не працювати, тоді швидше все починається рухатись в правильному напрямку. От так це працює, шановні, по-іншому не працює.
Путін сидить при владі за п'ятьох американських президентів. При цьому Трамп зараз розказує, що при ньому на Росію були накладені найбільші санкції, і е, тиск був доволі суттєвий. При ньому би Путін ніколи не пішов би повномасштабною війною на Україну. Тим не менше, ось Путіну не байдуже, хто там сидить в овальному кабінеті, чи е, його плани можуть від того змінюватися або е, не змінюватися?
Ну, Трамп правий. Трамп зупинив будівництво Північного потоку. Трамп влупив по росіянах в цьому, в Сирії. Трамп влупив по генералу Солеймані в Ірані. Як тільки збиралися війська на території, на кордоні е, з Україною, Трамп надіслав два стратегічні бомбардувальники у двадцятому році, які літали над нашою територією. Трамп зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке наклав, до речі, Обама Байден разом, так, разом з Меркель. Тобто ми були жертвою агресії, а нам, а нам ембарго влупили. Тому тут Трамп не бреше. Більш того, звичайно, що вони не хочуть бачити Трампа, як би тут не розповідали демократи, що дуже хочуть бачити Трампа. Невідомо, що зробить Трамп, але точно відомо, що він зробить. Він зніме обмеження щодо нафтогазового сектору Америки. Це означає, що пропозиції нафти на ринку збільшаться. Це означає, що припинять купувати, скоріше за все, нафту, здивуйтесь, в яких країнах. В Ірані та в Росії через обмеження, які були накладені адміністрацією Байдена. Трамп точно буде рвати економіку Китаю, це вже зараз зрозуміло, головного союзника фактично Росії. Звичайно, що росіяни дуже не хочуть бачити Трампа, хоча б з цих причин. І вони активно підігрують діючу адміністрацію. Або цей обмін полоненими, це що таке? Це фактична картинка, що от ми там щось зупинили, ми тут, ну не полоненими, там засудженими, які були, що да, от там Байден зустрічає їх, Путін зустрічає.
Ув'язненими. Угу.
Це підігрування фактично через русофільське крило Селівана Бьорнса адміністрації Байдена. Чому? Тому що ми повинні, ми, ми повинні розуміти, що у порівнянні з тим, що йде в демократичній партії після Байдена, Байден ще може здаватися просто яструбом. Це при тому, що мінімальна, в принципі, допомога Україні надається для того, щоб здобути перемогу. Чому? Тому що демократична партія, вона дуже-дуже полівішала. Байден – це хоча б людина, знаєте, з епохи холодної війни, яка хоча б розуміє, де добро, зло та багато чого бачила. А що в голові, наприклад, у Камали Харріс і адміністрації, взагалі нікому не відомо. Там такий суміш комунізму, троцькізму і лівацтва, що все, знаєте, вони ще можуть дійти до того, що будуть вибачатися перед Іраном, як це робила, наприклад, адміністрація Обами, яка почала вибачатися перед всіма. Це ж за Обами почався цей хаос, коли вибачили Грузію Там, знову-таки, радником був Байден. Він тоді, в дві тисячі дев'ятому році, он є слова в інтернеті, ми повинні налагодити стосунки з Росією. Тобто вони ще в, в серпні роздовбали Грузію, помінявся президент, вони говорять, що ми повинні налагодити стосунки. Це що таке? Тому ми повинні розуміти, що в дійсності, ну, там є дві підцілі. Перш, перше, росіяни хочуть хаосу в Америці, ось що у них головна мета. І друге, звичайно, що їх повністю влаштовують демократи, тому що ну, Трамп точно не буде терпіти те, що, те, що робить Російська Федерація. Ну, принаймні, він підірве їхню економічну, економічну основу. А це, а якщо зверху ще будуть удари по їхній енергетиці, ну так Росії доведеться тікати, от і все.
Угу. Буквально дві хвилинки залишається. На сам кінець, пане Тарасе, позиція Європи у всіх цих процесах, вона має якесь значення?
Має значення. Тому що європейці, тут, до речі, не є неспівпадіння по деяких пунктах. Ну, наприклад, європейці вперше на саміті миру, до речі, заявили, що Україна повинна відновити свою територіальну цілісність. Ані від Китаю, ані від американців ми цього не чуємо. Чому? Тому що європейці розуміють, що їм хочуть створити таку рану на територію Європи у вигляді окупованої території. Постійний такий навіс з боку США та Китаю, точніше, з боку Росії та Китаю, щоб можна було продавати свої миротворчі послуги європейцям, які, в принципі, цього і не просили. І тому тут, звичайно, що Україні теж слід не, не повністю теж сподіватися на Сполучені Штати Америки, бо інтереси не співпадають. Вони їм вже теж цікаво контролювати Європу, в тому числі через е, окуповану територію, тимчасово окуповану територію України. І тому, звичайно, що більше інтеграції, в першу чергу, з тими союзниками, яких є зброя, є технології. Це, в першу чергу, країни Скандинавії, Швеція, у них дуже потужний В П К. Активно розвивати стосунки з Ізраїлем, тому що ми, у нас фактично один ворог, там теж дуже потужний В П К, інтегруватися туди, в їхні системи В П К, обмінюватися технологіями, досвідом. Я знаю, що всі зараз дуже хочуть українські це Sea Baby, Магури і так далі, тому що Україна єдина в світі, яка так ефективно їх використовує. Жодна армія світу не має такого досвіду. І на цьому грати і знову-таки довбати дві, дві точки дуже вразливі для Росії. Це Краснодарський край та країни Балтійська, ну і Балтійські порти, через які відбувається вісімдесят відсотків товарообігу Росії. Тоді буде результат, незважаючи на те, хто там знаходиться в кабінеті, Камала Харріс, чи Трамп, чи інші.